тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року приблизно о десятій годині тридцять хвилин з е, населеного пункту Томарівка Белгородської області Р Ф було здійснено чотири пуски з літака Су тридцять чотири керованих авіаційних е, бомб е, з модулем планування та корекції повишеної дальності, тобто О М П К далекобійний. Це було перше застосування вказаного модуля в Харківській області. Якщо в минулому році середня відстань від місця пуску до місця ураження складала шістдесят-вісімдесят кілометрів, то наразі вже ми можемо зазначити, що вони застосовують вказані керовані авіаційні бомби на відстань дев'яносто п'ять кілометрів. Застосовуються інші більш важкі системи кріплення, застосовуються збільшені крила, застосовуються також е, новітні е, розробки е, щодо керування вказаними крилами. Ми розуміємо, що це наразі вони їх тестують, можливо, відстань навіть буде збільшуватись. Будь-яке місце в Харкові може бути під ураженням вказаних керованих авіаційних бомб. І навіть так за Харковом, як ми бачили в цю суботу.